Вітання! Сьогодні заняття для тих, хто проводить багато часу сидячи, або ви працюєте, або просто багато сидите там за кермом, можливо, ще якось. Так от, вам знадобиться для заняття сьогодні маленький м'який м'яч і будь-яка стіна. Тому що спина зазвичай страждає перша і втомлюється вперше, і болі виникають. У вас можуть виникати болі між лопатками, трохи вище в районі шиї. Все це оця ділянка верхнього регіону, і сьогодні я вам покажу, як можна буде допомогти собі самому за допомогою такого простого інструменту. Мені сьогодні буде допомагати Оскар, це просто, щоб ви зрозуміли, де ми будемо працювати. Отже, ви втомились, наприклад, відчули, що у вас там вже десь щось тягне. Беремо м'ячик або з шипами, або без. Ну, бажано, щоб він був все ж таки м'якенький. Підходимо до стіни і спочатку я вам покажу, де ми будемо прокатувати м'яч. Між лопаткою і хребтом, тобто от в цій зоні, по хребту ми не катаємо. Між лопаткою спочатку з однієї сторони ми попрацюємо, потім з іншої. Як знайти свою лопатку? Загорніть плече всередину, і ви всі, ну майже всі, хто більш-менш гнучкий, ви можете знайти тут таку кістку. Оце ваш край лопатки. Навіть якщо ви не знайшли, ми підходимо до стіни, притуляємось м'ячем, приблизно собі уявляємо цю ділянку, ноги відставляємо вперед, тобто ми трошечки таки під нахилом, щоб ми могли вагою тіла тиснути назад на стіну. Прибирайте волосся, якщо у вас довге. І тепер з видихом присаджуємось вниз, і м'яч котиться аж до шиї і вгору. Вдих і видих повільно. Як сильно вам треба натиснути, ви вирішуєте самі. Але якщо от по шкалі від одного до десяти, то тут має бути чотири десь бали. От такі відчуття. Тобто не треба тиснути так сильно, щоб аж завмирати, там, кривитись від болю. Ми працюємо десь посередині і ще один раз вниз та вгору. І зупиніться там, де ви відчуваєте, що у вас найбільше наче скопичилась напруга. І піднімати будемо плече вгору і вниз. Ноги при цьому регулюють, наскільки ми натискаємо на м'яч. Тобто там є відчуття, м'яч занурився глибоко в м'які тканини. І ми, зсуваючи кістки лопаткою, рухаємо плечем вгору і вниз. Пересуваємо там ще шари м'язів, тому що ми як капуста, у нас багато-багато шарів. В цій зоні особливо.
Вгору і вниз, і вона напружується зачастую ще один раз. І тепер ми руку, давайте за голову поставимо. І лікоть будемо розкривати в сторону, а головою відвертатись від руки і повернутись. І ще при цьому ноги регулюють, ще раз нагадую те, як ми натискаємо. Три. Можна з видихом, можна на вдих. Головне, щоб ви прослідкували, що у вас дихання стається, що ви не завмерли. Ще раз нагадаю, не треба так сильно тиснути. Ну, бувають такі старанні клієнти, що тиснуть занадто, щоб відчути біль. Ні, тут от десь чотири бали. Це навіть не біль, це відчуття, такий приємний тиск. Забираємо м'яч, перекладаємо в іншу сторону. Ми працювали справа, я працювала тепер зліва. Знайшли приблизно ту ділянку, розташували м'яч, ноги і поїхали тут. То вниз, то вгору. Спочатку такі лінейні рухи. І вгору, і вниз, дихаючи при цьому. Регулюйте, як сильно вам треба натиснути або послабити. Чим твердіше м'яч, тим, звісно, ви будете менше нахилятись вагою тіла на спину. Уявляйте, прям, як ви тут усі шари зараз промасажували самі, самі собі. Зробили тут, звільнили рух, тут почав, почався кровообіг краще, вся рідина зарухалась. Тобто м'язи, от уявіть, що їх наче звільнили, їх отак в тиски взяли, коли ми сидимо, вони напружуються, щоб тримати це все. І зараз ми їх звільняємо, робимо їм такий приємний масаж. Зупиняємось у місці, де вам хотілося б попрацювати. У мене навіть тут от трошечки вище я відчуваю. Прислухаємось до себе і плече рухається вгору і вниз. Ви можете виконувати якийсь один елемент цього тренування або, навпаки, його зробити довшим. Тобто по ваших відчуттях і по ваших можливостях. В когось там є три хвилини, а в когось є двадцять. І вгору вниз. І тепер рука за головою, лікоть вперед. Розкриваючи лікоть, гортаю голову в протилежному напрямку і повернути. І ще. Ноги, да, трошечки вони попрацюють. Має бути гарна опора в ноги. Тому важливо працювати з тілом, займатися регулярно фізичною активністю. Кожен шукає фізичну активність по своєму темпераменту, по своїм вподобанням. Я абсолютно не проти будь-якого виду рухів. І ще раз лікоть в один бік, голова в інший і повернутись.
Прибираємо м'яч, отаке невеличке тренування, отаке, да, воно здається простим, але ви можете м'ячем, наприклад, зупинитись, порухати тут, потім зупинити його трошки вище, а комусь доведеться попрацювати у трьох точках ще й нижче. Тобто все, що отут збоку від хребта з одного, потім з іншого, абсолютно точно ви можете зробити за допомогою такого простого інструменту. Пишіть, якщо у вас виникають запитання. Рада бути вам помічною і до зустрічі!